Ти один раз взлетів, все було класно, потім ти таки втомився, але не розрахував свій політ і приземлився благополучно головою вниз десь там. Але приземлився ти навіть не на тверду землю, де є опора, а на якесь таке болотисте місцевість, і ти навіть не можеш зараз відштовхнутися, тому що немає тої базової опори, про яку ти говориш, безпекової за пірамідою потреб.
І тоді самозбереження, типу, режим економії енергії, знаєш, типу, з болота ж треба вилізти, а де той край, хер його знає.
Да. Мгм.
І тому додаткові витрати енергійні, знаєш, вони викликають тривожність, ну, типу, страх, я би сказала.
Да. Да, бо енергія вичерпна, здається, тому що ти і барахтаєшся в тому болоті, і тобі потрібні сили, щоб відштовхнутися, а є страх, що тобі не вистачить сил далі летіти, тому що вже був такий досвід травматичний, умовно, да? Стресовий для організму. І організм тоді захлопує цю енергію назад. Він не видає її, не утримує і не може розподілити рівномірно.